Триває повномасштабна війна, і податки – це основне, що дає можливість функціонувати країні і підтримати нашу обороноздатність. Сьогодні відбулась робоча зустріч за участі представників бізнесу з питань імплементації норм закону України про внесення змін до Податкового кодексу України та інших законів України щодо особливостей оподаткування у період дії воєнного стану.
Нас попереду чекає дуже складна зима, і сплата податків, наповнення місцевих бюджетів дозволить більш бути готовими до всіх цих викликів нашим місцевим громадам, зокрема місту Кременчуку. Податки – це те, що є рушієм будь-якої соціальної системи, це результат роботи ефективної економіки і наповнення місцевого бюджету, відповідно, це соціальні послуги, це медичні послуги, це робота, це в тому числі відновлення.
Полтавщина є бюджетоутворюючим регіоном, який займає п'яте місце по наповненню державного та зведеного бюджетів. За вісім місяців цього року вдалося мобілізувати до зведеного бюджету тридцять п'ять і дві десятих мільярда гривень.
Така суха цифра, але за нею стоїть дуже важка робота. Ваша, ваш, знаєте, і ваші тривоги, і ваші ризики, і робота, важка робота нашого колективу, тому що дійсно, про те, що сказав Віталій Олексійович, дуже важливо знайти того, хто не захотів заплатити за землю. Да, можливо, це тисяча, дві, три, п'ять, десять, але це гроші, які потрібні державі, потрібні місцевому бюджету.
Робоча зустріч була спрямована на роз'яснення податкового законодавства в ракурсі тих змін, які набрали чинності з першого серпня дві тисячі двадцять третього року.
Ми сьогодні проговорили з бізнесом ті питання, які їх хвилювали особливо. Це питання проведення перевірок, це питання застосування і використання реєстраторів розрахункових операцій, це питання відповідальності за порушення податкового законодавства. Я була дуже приємно здивована, що прийшла така велика кількість суб'єктів господарювання. Був цікавий діалог, були цікаві питання. Ми максимально роз'яснили ті новації законодавства, які набрали чинності.
Такі зустрічі планується проводити систематично, так як вони потрібні як представникам бізнесу, так і податкової служби. Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.